Вітаю вас, шановні глядачі! У ці липневі дні на Закарпатті відзначають сімдесяті роковини так званих ковнерських процесів, які відбувалися тисяча дев'ятсот сорок другого року у місті Мукачево. Тобто суд над молодими українцями, які були членами організації «Юнацтво ОУН». Сьогодні ми в гостях у Михайла Шваба, який є одним із останніх свідків цього періоду. На сьогодні він один із єдиних, який може розказати правдиву історію. І про його особисту історію Ковнера сьогодні ми почуємо.
Це був якраз період на Закарпатті розвитку шкіл, розвитку просвіта працювала, працювали, працював пласт, і завдяки оцим інституціям, оцим організаціям молодь, в тому числі і я, усвідомили, що ми, закарпатці, закарпатські русини, є українцями. І е, вступ у організацію українських націоналістів я вступив уже у тисяча дев'ятсот сорок першому році, навчаючись у вищій торговій школі, школі Мукачева. Ця вища торгова школа – це є наступник торговельної академії, яка після воєнний час була організована у Ужгороді у двадцятому році, а в двадцять шостому році була переведена у Мукачева. У Мукачеві там е, при цій е, торговельній школі Працювали свідомі викладачі українці, це емігранти із України і наші свідомі вже викладачі, випускники Празької, Празького університету.
Хто розказав вам про цю молодіжну організацію і чим вона займається?
Юнацтво українських націоналістів мені розказав мій земляк, випускник академії Михайло Габовда. І після того е, мене прийняли у цю організацію, яка знаходилася у Мукачеві. Це був західний, західна група цієї організації. Е, Керівником, моїм керівником був Василь Ліба, гімназист із Старого Давидкова. І мене призначили старшим гуртка. І мені Ліба доручив двох, двох членів цієї організації. Це і цими двома членами я керував, займалися читанням літератури української. Основним нашим помічником, але підручником це була газета «Чин», яку випускали випускники торговельної академії Текза, Хромей. І крім того, була ще книжка за Карпатську Україну, яка була видана у Відні. І основним таким підручником ще була і історія України Крип'якевича. І із цих основних таких підручників ми черпали ці знання і проводили свої е, сходини.
Усвідомлена в українстві шкільна і студентська молодь мала на меті захистити права українського народу під час окупаційного режиму, припинити репресії рідної мови і культури. У майбутньому більшість цих молодих людей, які діяли під гаслом «Нація понад усе», стали визначними особистостями. Одним із найвидатніших представників Закарпаття в українській діаспорі Сполучених Штатів нині є професор Василь Маркусь, відомий у світі юрист і політолог. Разом із науковцем Ужгородського національного університету професором Василем Худаничем вони подбали про видання спогадів цих незабутніх сторінок національно-визвольного державотворчого руху у книжці «Український чин Закарпаття».
І з кожним членом окремо я проводив заняття, які були у нас по програмі. В Горожанській школі Великих Лучок був курінним пласту імені куріння імені Федора Корятовича і керував там сам у тридцять сьомому і на початку тридцять восьмому років. Мені довірили, тому що я виконував, вірно виконував і ніколи не зраджував своїх інтересів, своїх принципів. Постійно я тримався своєї позиції, української позиції. Я був переконаний у тому, що ми все ж таки українці, і таку ж десь такі накази, такі я давав і навчав своїх всіх підлеглих.
Пане Михайло, як думаєте, чому свідома молодь Закарпаття повстала проти окупаційного режиму? Якими були причини?
Справа в тому, що після окупації Закарпаття Угорщиною проводилася надзвичайно жорстока мадяризація шкіл, мадяризація нашого населення, хоча ця мадяризація вона була продовженням іще і тої мадяризації, яка відбувалася до Карпатської України на теренах нашої Карпатської Русі. Так що основна причина – це закриття українських шкіл.
Які звинувачення вам висували?
Основним завданням нашого, нашої організації було відокремлення Карпатської України від Угорщини і приєднання її до Великої України. І якщо треба, то навіть і збройним шляхом. Оце ми зброєю в руках мали намір виступити за визволення і за об'єднання Карпатської України із Великою Україною. У Мукачеві ми просиділи всього-навсього два місяці, бо потім після суду, який відбувся сімнадцятого липня, відбувся перший судовий процес, двадцять п'ятого липня відбувся другий судовий процес, і потім іще був один третій судовий процес у Кошицях, і після суду всіх нас сто сімдесят два арестанта зібрали до Мукачева у бувшу гімназію, бувшу жидівську єврейську гімназію у подвал, гімнастичний зал. Там нас протримали десь до, до кінця серпня, і перед першим вересня нас е, е, розвезли е, поїздом до окремих в'язниць.
Про пережите в тюрмах учасники ковнерівських процесів уперше розповіли у книжці «За українське Закарпаття», яка побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді вперше в історичній науці заговорили про молодіжне підпілля юнацтва ОУН переддень та під час Другої світової війни.
Були ще неповнолітні і ще не мали двадцять один рік. І мали невеликі ці вироки присуджено. А інших з більшими вироками вивезли у Вац, У тюрму вас, у тюрму Будапешта, і вони там відбували до їх звільнення.
Чи давали вам слово на суді? Чи мали ви останнє слово і загалом як ви захищали свою позицію?
На суді слово давали, але ніхто з нас не виступав. Виступав з нас один Василь Маркуш. Ну, він якраз сказав, що ми хочемо вільно жити, як більшість народів Європи. Ми не можемо терпіти, підкорятися строгому режиму угорських поневолювачів. І він виступив так, що не признав, що не признав нас винним. Він один виступав за нас усіх.
Як запам'ятався вам період тюремного ув'язнення?
Всі ми повинні були сидіти, е, сидіти в рядах, не рухатися, нікуди не дивитися, ні з ким не розмовляти. Е, Було нас, це був, по-моєму, банкетний зал колишнього цього Ковнера, магната Ковнера. От там нас, то, за нами слідкували кругом жандарми, угорські жандарми. І звідси нас викликали на допити у подвальні приміщення. Там у подвальних приміщеннях були спеціальні знаряддя, був спеціальний тапчан, на який треба було лягти, і оці <clears throat> слідчі знущалися, били нагайками, били по ногах, по колінах, по куди не попало, навіть по, так, по всіх наших цих, доки не зумлівала, доки людина не зумлівала. Після того сам принесли відро води, вилили, як цей арестант прочунявся, знову Ну, а потім виводили, це було перше хрещення ще до допроса. Уже після цих знущань, після цих тортур, вже е, викликали по одному на допити. Ну і на допитах, звичайно, там вже по-другому вели себе усі слідчі. Ну, і більшість з нас не признавала себе винними. І само собою, що батьки жаліли, журилися. В основному сильно переживала за мене моя мати. Я дякую їй також, що і Богу, що дотепер дожив до цих дев'яноста років, бо вона постійно молилася за мене. І мене, мабуть, і, і її молитва трохи десь охороняла у своїх таких неприємних ситуаціях.
Який вирок вам винесли?
Мені виросли вирок десять місяців. Оскільки я був старшим другої групи, то десять місяців. А ті, що були підлеглі в мене, вони одержали по шість місяців. Після звільнення ми одержали дозвіл на продовження навчання у школах, бо вирок виніс нам був заборону, вирок суду, заборону навчання у любій, у усіх школах, середніх або вищих школах Угорщини. А амністія дала дозвіл, так що я продовжив навчання на четвертому курсі у торговельній, у торговельній школі в Мукачеві. Це вже була, це вже була е, Угроруська торговельна, вища торговельна, вища торговельна школа. Мушу сказати, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми, ковнерівці, звернулися були е, із просьбою е, признати нас учасниками бойових дій, учасниками визволення Закарпаття і учасниками е, приєднання Закарпаття до України. То Так, була зроблена, була складена комісія, яка займалася цими справами. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Верховна Рада України нас признала учасниками бойових дій.
сімдесят років по тому живими свідками історичних подій залишилися шестеро сивочолих українців, троє в еміграції і троє на Закарпатті. Це учасники бойових дій Другої світової війни Василь Звонар з Іршави, Михайло Шваб з Ужгорода та Михайло Копинець із Буштина, який повернувся п'ять років тому із Сполучених Штатів на рідну землю. «Я не змінився і у дев'яносто років, – каже Михайло Шваб, – як був усвідомленим українцем, так і залишився ним». Не зламали українського духу у сивочолому оунівцю ніякі окупаційні режими. Я щиро вас вітаю з дев'яностоліттям, яке ви відзначили у цьому році, а також бажаю ще і здоров'я, і натхнення, щоб ви могли молодому поколінню розказувати про ті сторінки національно-визвольної боротьби Закарпаття, яка вже згодом буде розташована в музеї у місті Мукачево, у колишньому каштелі Ковнера, де, власне, відбувалися ці події тисяча дев'ятсот сорок другого року. Спасибі вам.
Я щиро дякую вам за ваші зусилля, які ви прикладаєте, і бажаю вам доброго здоров'я і всяких успіхів у ваших починаннях. Будьте здорові!